Чому жінка раптом стає стервою? Натякає, що ти лузер, принижує, їсть ложечкою мозок, а обличчя таке «сам здогадайся, в чому ти винний». А раніше була мила та підтримувала, бо ми ж сім'я. Думаєте, тому що чоловік справді став гіршим? М-м.
No.
Якщо чоловік жінку справді не влаштовує, вона просто йде і не витрачає свій дорогоцінний час. Якщо не йде, а мозок клює, її справжня потреба – переконати його, що він як чоловік лайно. Навіщо? Тут є варіант. Можливо, в неї самої самооцінка нижче плинтуса, про підтримку попросити вона не вміє і його топить, щоб вирівнятись. А ще можливо, вона однією ногою вже в іншому ліжку. І це такий план капкан. Як тільки він визнає, що як чоловік ганчірка, вона скаже: «Я молода жінка, мені поруч потрібен справжній чоловік, а ти, ну сам розумієш». Але найгірше у всіх цих справах те, що чоловік міг почати робити все це перший. І правильне питання не хто винний, а як з цього вийти. Дивіться в описі.